Президента України і всіх інших структур керівних держави було представлено як некомпетентно і
А коли цей лист був?
Цей лист я вам зараз скажу.
Ага.
1.12.2015 року зареєстровано лист.
Да.
Да. На ім'я Президента України, прем'єр-міністра, міністра освіти, директора Національного антикорупційного бюро, народному депутату Кременю, голові Миколаївської облдержадміністрації Мерікову, голові
Не було у нас нічого.
У вас є копія цього листа?
Кривоозерської Мирошниченку.
Не було нічого.
Там є, в додатках
Він у мене вже відпрацьований.
Є в додатках.
там є.
Він відпрацьований.
Добре, ми перейдемо. Так, тепер я вас попрошу, Сергій Михайлович, конкретно, будь ласка, програму.
Вас не цікавить, як мене обливали брудом?
Та не цікавимося
Так ми почитаємо.
10 хвилин.
поки.
Ми ж почитаємо, якщо що.
10 хвилин.
Зараз на це ні на що не впливає в даному випадку, тому що ми хочемо послухати вашу програму.
Діло в тому, я зрозумів.
Те, що за процедура йде. І все.
Я хотів би просто пояснити деякі моменти того листа, з яким ви ознайомитесь.
Будь ласка.
Ви ж теж будете мати то представлення про мене, яке там було написано.
А навіщо? Ми будемо мати після того, як проголосуємо. Тому ми зараз слухаємо вашу програму і приймаємо рішення після того, як ми почуємо вашу програму, не читаючи бруду про вас.
Добре. Добре, домовились.
Це навіть краще, я так думаю.
Домовились.
Будь ласка.
І все-таки, що стосується моєї компетентності. За 25 років адміністративної роботи підняв практично із руїн Кривоозерську районну друкарню, Врадіївський РСТК СО, Кривоозерський районний вузол поштового зв'язку вивів одне із передових підприємств області. Працюючи в підприємстві «Укртелеком» майже 13 років, пройшов шлях керівника від начальника відділу до начальника служби та заступника директора обласного підприємства. За 2 роки роботи в Кривоозерському ліцеї під моїм керівництвом створено і оснащено. Хоч і, вибачте, каже Ольга Миколаївна, що якимось чином тільки директор розпоряджається фінансами і господарством, але чомусь знаходив я спільну мову із директором, із господарними підрозділами. Значить, оснащено 3 лабораторії бухгалтерів і операторів, 2 лабораторії кухарів та кондитерів, лабораторію зварників та тракторну лабораторію, клас електрозварників. Реорганізовано 2 класи електротехніки та сільгоспмашини. Проведено акредитацію навчальних програм підготовки водійських професій категорії Б і С. Доліцензовано професію тракторист категорії Е, про яку Ольга Миколаївна говорила, що вона приносить прибутки і треба на це звернути увагу. Вона існує, ця ліцензія на підготовку цих спеціалістів вже 5 років. Надано всіляку допомогу у підготовці і випуску мальовничого посібника про кращого педагога, ви сьогодні говорили, кухарських професій, автор Мотрунка Валентина Валентинівна.
Лічно я займався цим питанням разом з нею. Далі. Перереєстровано всю мототранспортну техніку із СПТУ-8 та СПТУ-38, яка більше 10 років не належала ліцею документально. А майстерня на навчальному полігоні до 2013 року рахувалася незавершеним будівництвом, яке, дякуючи мені, завершилося і майстерню було введено в експлуатацію. Випущено дві комерційні групи водіїв категорії Б експериментально. Зароблено, сума склала 80 тисяч гривень. На той час це були немалі кошти. Ну, та, мабуть, цього недостатньо, щоб довести свою компетентність та професіоналізм керівника. І все ж готовий сьогодні взяти на себе відповідальність щодо підтримки і оновлення життєдіяльності Кривоозерського ПАЛ. Насамперед, знайти можливість оновлення матеріально-технічної бази механізаторських та водійських професій. Повернення земельних ресурсів для удосконалення навчально-виробничого процесу. Впровадження нових професій водіїв категорії А, А1, С1, СЕ, Д. Для цього є матеріальна база, єдине, що відкрити ліцензію. Впроваджуючи платну форму навчання як для дорослого населення, так і для школярів випускних класів загальноосвітніх шкіл. Переглянути інтеграцію професій електрозварник, додати туди газозварник, кравців плюс швачка закрійник. Матеріальна база цих професій найпотужніша в ліцеї і майже не використовується. Вона дійсно є. Її просто оновити і оживити. Активно долучати всі ланки навчально-виробничого процесу в нарощуванні доходів від виробничої діяльності. Водії, трактористи, електрозварники, електромонтери, електрогазозварники. Кажуть, оператори комп'ютерного набору не потрібні і не принесуть доходу, принесуть. Нема кому набрати текст. Люди готові платити кошти, тільки це треба організувати. Також кухарі, кравці та кондитери. Максимально задіяти навчально-виховну роботу другої половини робочого дня, роботу вихователів, бібліотекарів, гуртків предметних, про які ми вже забули, відновити славу хору «Суцвіття», про який тут сьогодні говорилося, який не без допомоги був на сьогоднішній день майже закритий. Одне із болючих питань колективу ліцею – поділ на дві профспілкові організації. Вважаю, що об'єднати їх можливо завдяки злиянню в одну профспілкову організацію освіти, я про це говорив і раз. І це реально. Кадри ліцею – це основний потенціал навчального закладу. Тому, вважаю, їх треба всіляко підтримувати, надавати можливість підвищувати свій професійний та освітній рівень. Дуже цікавою перспективою майбутнього профтехосвіти є законопроект розвитку професійно-технічної освіти, який обговорювався вже і знаходиться в Верховній Раді, і ми, можливо, скоро вже будемо мати новий закон. А саме, вибачте, в мене сохне в роті, ми дуже зарані виїхали в 2 години ночі. Ну нічого, я справлюся.
І так, ідентифікація кваліфікацій з першого по п'ятий рівень, кваліфікований робітник, молодший спеціаліст. Створення багаторівневих, різнорівневих закладів професійно-технічного типу. Сучасна процедура ліцензування у сфері профтехосвіти та акредитація навчальних програм. Запровадження автономії закладу профтехосвіти. Закладом можуть вільно використовуватися зароблені кошти, відкриватимуться депозитні рахунки установ банків. А це і є акумулювання тих коштів, які можна потім використовувати, отримуючи навіть кредити від цих установ банків. Заклади професійної освіти визначатимуть форми організації навчального процесу та види навчальних занять самостійно. Ну, про законопроект можна говорити багато. Я вибрав тільки тезисно те, що, на мій погляд, більш цікаво для нашого регіону. А на завершення свого виступу, до речі, 13 березня пройшла прощальна неділя, хочу попросити усіх вас прощення, якщо завинив, і запропонувати декілька рядків, які можуть звучати як гімн. Не ний, не скигли, не проси. Не будь приниженим в обличчі, свій хрест із гордістю неси, помилок не повторюй двічі. Не проклинай всіх ворогів, вони теж стануть перед Богом. І не зважай на дураків, залиш образи за порогом. Не злись на дратівливі слова, ця дратівливість лиш для кволих. Не слухай, що кричить юрба, вона не розуміє, що вже творить. Живи, борись, перемагай, штурмуй нездолані вершини. Ти гомо сапіенс, не забувай. Не будь спотворенням тварини. Дякую всім за увагу.